Літай, нехай згинається трава після твого розбігу, голова хай крутиться, вдихай своє О2 за весь кисневий голод, за слова, котрі й досі викликають млость, за все, що було, все, що не збулось в дурній землі. Лиши її з розгону, бо це і є твоє єдине чудо – літати тут, від сяну і до скону, від скону і до дня страшного суду. Літай, зірвавши із душі свій ремінь безпеки, наче стрічку з випускного. І хай цей акт нарешті відокремить тебе від крісла і всього земного. Літай крізь пекло, звідки то відомо, що лиш в раю політ. Якщо твій дім, чи друг, чи милий в'яжуть із земним, зречись і друга, і милого, і дому, всіх явних і уявних якорів. Літай, ти так давно цього хотів.